Нашого підрозділу зайняли третє призове місце. Теж не, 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 те, те, що кажуть, ви не вірте, що то пожарники сплять. Хоча колись у нас місяць за, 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 ну, так, заняття, господарські роботи, нема такого, щоб от, от прийшов, а вони сплять. Це навіть можу вам гарантувати. І потім казав нас міністр, що хочете, давайте поїдемо, я їду з вами і їдемо, де якщо, ну, а що води, приїхали без води, це багато такого кажуть.
Не бачили ви такого тоді, да? Це класно, да?
Ну, просто десь є сильний пожар і напор сильний зробити, то на три хвилини води хватає у пожежній машині.
Зараз будемо і воду ще, да.
А люди так привикли, приїхали без води. Так от він каже, поїхали, я уверен, в любому. У нас же зміна караула проходить, перевіряють наявність піни, води, бензину, і все це передається на Полтаву, Дані, тому...
Ще раз показати.
Да.
Може, ще раз показати, так?
Да.
Та хватить показувати.
Ну давай, проходьте.
Прошлый раз було дев'ять сорок.
Так, дівчата, відходимо, не заважайте.
Іди. Давай.
Все, дивитесь?
Да.
Показати.
вісім шістдесят три.
Та є.
вісім секунд шістдесят три долі секунди.
Можна вище, але не буду, бо...
Не
О, да, да, да. Да.
Ну, оце в такому манері воно все і стоїть.
Мій папа колись на оцій драбині залазив.
Діти, ходімте на ту сторону, ви там ще трошки один.
Можете полазити по двох ступеньках тільки.
Сергій Іванович, ой, та це не дай Бог ще по... Вони ж її не, як не злізуть. Не заставлять.
Я вчора лазив, мені так страшно. Я вчора лазив по драбині.
Через дві.
Я вчора лазив. Подожди, я потом твої подарю.
Класно?
Я вчора лазив. Прикольно. А туди ще далі.
Ні, туди не треба лізти.
Так, відходьте звідти.
Я вчора лазив.